Українська – це моя рідна мова, і це мій робочий інструмент. Я описую світ для себе українською, я думаю українською, і я підбираю слова саме передовсім українською для того, аби розповідати історії з України. Для мене літера «Ї» має дуже конкретну асоціацію поетичну. Саме в Івана Малковича є дуже зворушливий вірш про українську мову, у якому герой говорить дитині про те, що їй потрібно оберігати своїми долонями крихітну свічечку букви «Ї» і тоненький серпик букви «Є». Ці такі тонкі дитячі образи насправді дуже багато говорять про те, як ми ставимося до рідної мови. Ми порівнюємо її з якимись природними явищами, які бачимо навколо, з певними об'єктами. І для мене літера «Ї», а вже ж є завжди символом із цього вірша, певною метафорою. Українців об'єднує їхня ідентичність, і ця ідентичність насправді політична. Бути українцем можна за вибором. Ти можеш мати різне віросповідання, різне етнічне походження. Врешті ти можеш говорити українською з дитинства або ні, і обрати її сьогодні для себе. Але важливо, що ти хочеш бути з Україною. А бути з Україною – це змагатися за свободу. Для мене взагалі дуже важлива метафора присвоєння, бо мені здається, нам завжди цього страшенно бракувало. Так важливо говорити про те, що хтось наш або щось наше. Мені б хотілося, аби ми могли менше думати про цей негатив, про те, чого нас позбавлювали. Ти можеш бути з якого завгодно регіону, ти можеш мати будь-які родинні традиції, але сьогодні ми відкриваємо для себе ці історії і по праву привласнюємо їх. Збирати історії, які не обов'язково мають стати особливими творами мистецтва, але вони можуть відкрити нам щось про себе самих усередині нас. І це для мене мої. Я думаю, що нам просто треба відкривати цих наших, тому що їх ще дуже багато невідкритих, непроговорених, і їм усім є що сказати до нас.